За безцінь продана нерухомість, 55 мільйонів податкових боргів та просрочена кредиторська заборгованість. Саме такий послужний список нового директора Аульського водогону з минулого місця роботи. Чому ж, не дивлячись на це все, голова облради Микола Лукашук призначив цю людину на свою посаду? Та про справу НАБУ щодо минулого директора Аульського водогону, якого той же Микола Лукашук довго не хотів звільняти з посади, не дивлячись на те, що громадський контроль про це казав. Про це все ми поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Друзі, ми будемо розпочинати. Не забувайте ставити вподобайки та коментувати наші відео. Це дуже допомагає. Денис, це новий директор Сергій Донченко. Він працював там в «Жовтих водах» на комунальному підприємстві. Можеш, будь ласка, розказати більш детальніше, чи він там займався, за що його звідти, наскільки я знаю, звільнили, ну і що відбувалося на минулому місці роботи?
Ну, дивись, ми поступово будемо йти, тобто ми розповімо про кумівство, про великі статки і великі обсяги, якими володіють різні комунальні підприємства.
Так. Угу.
Так ось, цей Донченко Сергій, він працював в тепломережі Жовтих вод.
Давай. Угу.
Тобто, і він дивним чином в 23-му році продав за борги нерухомості на 10 тисяч квадратних метрів за 200 тисяч гривень.
О, класно.
Тобто, ну так, прикольно, що можна продати 10 тисяч квадратів майже за 200 тисяч гривень. Там ще було інше майно, це загалом по боргам списали на 449 тисяч. Але що відбувається в 24-му році? В 24-му році він директор КП. Головну будівлю цього КП частково також продають за борги.
Угу.
Тобто було 1800 квадратів, стало 1360. Тобто дивним чином є в нас реєстратор Біліменко, він в березні 24-го року реєструє певні документи, подає їх, і після цього зменшується площа будівлі і там інші моменти. Що відбувається далі? Тобто, чому ми кажемо, що задіяний безпосередньо цей керівник?
Так.
Далі міська рада, як власник безпосередньо усієї нерухомості, звертається до Мін'юсту, щоб зупинити це.
Угу.
На екрані можна побачити рішення Мін'юсту, вони відкатили все це, але на той час вже було частково зруйновано це. Що ми бачимо в рішеннях Мін'юста і, відповідно, потім в розпорядженні про звільнення цього директора. Безпосередньо, коли розглядалися документи в Мін'юсті, тобто є документи від міської ради виконавчого комітету, а паралельно є ще документи від Донченка. І там сказано, у наданих поясненнях він висловив протилежну думку, вважаючи скаргу безпідставною. Тобто він підтримував ось це виділення.
Ну, тобто, це було під його покровительством зроблено оце зменшення майна, яке Очевидно, робилося для якоїсь рейдерської схеми, звичайно, це для цього робиться.
Да. І, відповідно, що ми бачимо далі з документів? 8.08 за підписом директора йде юрисконсульт Бочанова Яна для реєстрації в ЦНАП, як ми розуміємо. Тобто вона взяла документи і понесла. Ми ж віримо, що звичайний юрисконсульт підробляє підписи і подає. Тобто ми кажемо про те, що
А потім директор її захищає в Мін'юсті.
да, що це все дивно. Тобто, ну, ми кажемо про оці моменти.
Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, отже, вам точно цікаво, що відбувається в Дніпрі та області, тому обов'язково підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, прокоментуйте наші відео, це також важливо, ми читаємо коментарі, і розповсюджуйте серед своїх друзів та знайомих, це допомагає у вирішенні проблем, які ми описуємо в наших відео. Дуже вам вдячні за перегляди та розповсюдження.
Що ще є? Що він дивним чином уходить у відпустки, і в трудовому договорі в нього прописано, що не мають накопичуватися борги. Але в нього загалом по підприємству 55 мільйонів боргів. При цьому там менше, ніж за рік, ця сума зростає на 7 мільйонів.
Угу.
Ну, дуже файно керує і так далі.
Класно. Слухай, ну таке, я б таку людину на роботу точно не брав, да, і <laughs> не хотілося б, щоб він був <laughs> директором там, де я працюю, але його чомусь Микола Лукашук, голова облради, все ж вирішив взяти на більш відповідальну посаду на підприємство з сотнями мільйонів дотацій, там, ну, чи бюджету, принаймні, щорічного. Розкажи, будь ласка, про цю історію, чому взагалі Микола Лукашук під це підписався і, ну, як ти вважаєш, наскільки це адекватне призначення?
Ну, дивись, на минулому місці роботи в нього зарплатня була на рік десь трошки менше 900 тисяч гривень. І зросли борги, і ось це, все це.
Угу.
Якщо ми кажемо про орієнтовну зарплату директора Аульського водоводу, це 1,4 мільйони, якщо дивитися по минулому керівнику.
Це гарна зарплата.
Що відбулося? Тобто ми в минулому році знімали відео про минулого керівника КП, і там була справа НАБУ, де виявили, що завищені труби постачалися на 129 мільйонів гривень і там інші завищення.
Угу.
Тобто це саме завищення. Це не те, що типу поставили на цю суму, а це саме завищення цін.
Завищення цін.
І НАБУ вручила підозру, там серії осіб включає минулому керівнику КП. І тільки після цього Микола Лукашук щось почав робити. І, на мою точку зору, після того, як ось така резонансна справа, шалені кошти, ти маєш взяти кристально чесну людину, мабуть.
Ну, логічно.
Ну, і якщо там 1,4 мільйони гривень зарплата на рік, то, можливо, буде якісь люди, які туди підуть.
Може бути відкритий конкурс, наскільки я розумію, правильно?
При бажанні.
При бажанні, я ж кажу, да. Але його не було.
Да, його не було.
Микола Лукашук своїм розпорядженням призначає Сергія Донченка керівником КП «Аульський водовід».
Угу.
Але що ми бачимо? Ми бачимо, що безпосередньо є Олександр Донченко, який є радником Миколи Лукашука. І це є син ось цього нового керівника КП.
Угу. Ага, син. Тобто син.
Тобто на екрані можна побачити ось перелік радників.
Угу.
І Микола Лукашук каже, що він дуже давно знайомий. Ну, може хтось це не називає кумівством, але, як на мене, це якісь дуже тісні зв'язки.
Я цю людину знаю багато років, і сьогодні він працює в обласній раді як мій радник. На які завдання він виконує? Юридичні питання.
Тісні зв'язки, так, я погоджуюсь з тобою. Ну, сімейні, принаймні, <laughs> у цих людей.
Те, що я казав, в минулому році ось НАБУ викрила моменти на 129 мільйонів. Ми маємо розуміти, що це кошти з обласного бюджету. Також ми маємо розуміти, що ось родини Донченків і Лукашука дуже тісно пов'язані. Тобто, умовно кажучи, ось в Олександра Донченка він є бенефіціаром фірми «Правова константа». Тобто є ТОВ «Правова константа», є адвокатське об'єднання.
Угу.
Десь керує чи родичі Миколи Лукашука або бенефіціари, десь Сергія Донченка. Тобто я кажу, що це давні зв'язки, давна пов'язаність із дружиною Миколи Лукашука і так далі.
Угу. Так, зрозуміло. Ну тоді трошки очевидніше стає, чому Лукашук назначив цю людину. Вони просто фактично знайомі. Слухай, а що взагалі це за підприємство? За що взагалі йде от розмова? Там же сотні мільйонів гривень витрачаються, наскільки я знаю. Чи є в тебе розуміння, щоб люди знали, що взагалі там за кошти крутяться, скажімо так?
Ну, в 2023 році з обласного бюджету було виділено 731 мільйон гривень.
731.
В 24-му 363 мільйони. Тобто це кошти з обласного бюджету, які виділяються, і безпосередньо, ось, як я розумію, за рахунок цих коштів, ось це завищення, коли справа НАБУ на 129 мільйонів була зроблена.
Ага. Дуже великі кошти.
Тобто загалом там 250 або більше ця купівля, а ось половинку кудись.
Угу.
І ось в цьому році своїми підписами Микола Лукашук виділив більше 200 мільйонів гривень.
О.
Тобто фактично кожного місяця він виділяє 40-50 мільйонів на це комунальне підприємство. Ну і потім побачимо, куди вони підуть. Але знаючи нашу історію, як він керував, що там були системні борги, і частина майна минулого комунального підприємства кудись зникала.
Так.
Ну, ось так виходило.
Угу.
Ну, гарний керманич, гарна посада, але тепер більше грошей. Більше зарплата, більше грошей. Ну, ми ж віримо, що буде точно по-чесному.
Да. Слухай, а до речі, є якісь коментарі від самого Миколи Лукашука? Він щось, ну, якось коментує це чи ні?
Сьогодні, дивіться, ця людина тимчасово виконує обов'язки керівника на одному з наших великих водоканалів. Працює, поки зауважень до його роботи немає. Поки триває як випробувальний термін, він не знаходиться на контракті, виконує роботу.
Микола Лукашук каже, що вони знайомі з Донченком, але, ну, типу, каже, я його призначив, немає інших фактів, чому його треба звільнити.
Угу.
Треба розуміти, що він його призначив в грудні 24-го року і потім перепризначив в березні.
Угу. Угу.
Тобто конкретні розпорядження він нічого не помічає. І стосовно ось тієї ситуації, коли було розкрадання, ми зверталися безпосередньо до Лукашука, ми зверталися до керівництва нового керівника КП всього Донченка, стосовно того, що там не надали документи, що ось по цим актам і так далі, вони не хотіли їх і НАБУ давати, і так далі.
Так. Угу.
Так, і просили провести службове розслідування. Ну, досі результатів ми не знаємо. Тобто, можливо, когось звільнили, але факт, що документи так і не надані, нам повідомляли, що там було затоплення і так далі.
Угу.
Ми прописали акт обстеження про затоплення, акту немає.
Ну, це класика.
Нам...
Затоплення — це класика.
Да, тому тобто, ми про це казали в відео, зараз на екрані там спливає минуле відео, і згори в кутку можна посилання побачити, щоб більш детально згадати цю ситуацію.
Все зникає. Денис, насправді дуже цікава історія така з переплетіннями. Давай наостанок поговоримо. Ну, ми так натякаємо, що можуть бути якісь корупційні ризики, да, якісь речі, які він робив. А що взагалі з майном у Сергія Донченка? Чи є якісь ознаки того, що він якось його набував дивним чином, скажімо так, що може вказувати на якісь можливі факти корупції?
Ну, дивись, ми поговоримо про всю родину.
Угу, давай.
Тобто, якщо подивимося його декларацію, то в 2018 році в нього з'являється будинок в Кривому Розі площею 180 квадратних метрів за ціною 200 тисяч гривень.
Угу.
Ну, ми ж віримо в такі ціни.
О, нормально.
Ну, це ж реальність. Або можемо подивитися на автівку Mazda 6. Як ми розуміємо, вона купувалася з салону за 741 тисячу гривень. Ну, ми таких цін з салону не бачили. Навіть тоді, можливо, повезло і так далі.
Угу. Можливо.
І якщо я не помиляюся, в його декларації мало бути ще два рядки. Безпосередньо ще два будинки, але їх там чомусь немає.
Угу.
Один в Кривому Розі на вулиці Курильській, інший трошки подалі в іншій області. Ну, можливо, можна сказати, що він забув, або знову погано працює реєстр.
Угу.
Ну, так буває. Можливо, дивні збіги, скажімо так.
Можливо. Ну, насправді цікаво, так.
А якщо ми подивимося на його сина, ну, тут треба розуміти, що ось Олександр Донченко в 17-му році купує квартиру на 47 квадратів за 120 тисяч гривень.
Угу.
Ну, реальні ціни, ми ж розуміємо.
Угу.
Або в 18-му році він купує квартиру на 86 квадратних метрів за 276 тисяч гривень.
Ну, це дуже дешево, можна сказати.
Ну,
Я не знаю, знову ж таки, Кривий Ріг всіх там цін, але здається, що це дуже...
Кривий Ріг, вулиця Незалежна, будинок 19.
Угу.
Тобто, ну, ми таких цін там не знаходили, ми знаходили, ну, мінімум в 2 рази дорожче. Тобто там можна порахувати по будь-якому курсу 2018 року, там курс біля 25 був, поділити, на екрані можна побачити розрахунок, але
Угу. Угу. Ну так, десь так. Тобто трохи дорожче 10 тисяч доларів квартира за 80 квадратів, ну, виглядає, якщо це не, ну, якби не прям, не знаю, десь далеко, то дуже дешево.
да, просто зараз там ціни десь 30, 30-40.
Угу.
Тобто, ну, мінімум квадрат коштує $400 в Кривому Розі.
Угу.
Можливо, щось ми не знаємо, але, ну, я ж кажу, фартова родина, фартовий радник керівника обласної ради, фартовий керівник комунального підприємства. На нього жовті води, міська рада жовтих вод наговорює, що він там щось продав, а він це зробив, по його думці, по закону.
Угу.
Але просто громада жовтих вод втратила частину нерухомості і ще й борги якось зростали, він так гарно керував.
Угу.
І зараз ця людина буде керувати майном на сотні мільйонів гривень, і кожного місяця їй виділяють ще на це комунальне підприємство ще 50 мільйонів. Ну, ми ж розуміємо, фахова людина. Тому
Ну так.
аспект, що ось НАБУ провело те розслідування і там було завищення, ну, схоже, нічого не навчила обласну раду, керівника обласної ради, всіх все влаштовує. Питання в тому, хтось з депутатів на обласній раді на сесії про це щось скаже, чи їх все влаштовує. Тобто, якщо їх влаштовує, то окей, будемо дивитися, хто як буде голосувати. Те, що Микола Лукашука все влаштовує, ну, всі мають розуміти цю людину. Його все влаштовує, він наразі звільняти не планує.
Ну, тут питання, чому він взагалі назначив, <laughs> да, тому що звільняти це вже другий акт, а перший акт взагалі навіщо назначати таку людину, але ми зрозуміли, що є певні зв'язки фінансові та бізнесові родини Лукашука і Донченка, з того, що ти розказав, тому тут, напевно, все, в принципі, достатньо прозоро максимально. Це навіть не здогадки наші. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво, тому, знову ж таки, не забувайте ставити вподобайки, коментувати відео.
І підписуватися.
Як каже Денис, обов'язково підписуйтесь, тому що тоді ви не будете пропускати наші історії про корупцію та взагалі про те, як живе Дніпро та область, та і Україна. Дякуємо вам за те, що дивитесь. Розповсюджуйте серед своїх друзів та знайомих, це також дуже важливо.
І як показало минуле відео про водоканал, наша Суспільна увага може впливати на швидкість НАБУ або на певні дії, щоб корупції ставало менше, мінімум, щоб хтось за неї все ж таки ніс відповідальність. Про це ми будемо розповідати в наступних відео, як будуть розвиватися всі процеси. Тож слідкуйте за нами. Дякую.